Що думаєш сьогодні делать? Возьму твою Ауді і поїду кататься. Пляжик, ресторан. Вполне возможно. Подожди, ну у тебе ж нема прав. Если буде погано получаться, в машині ж темні вікна, подумають, що ти як обычно п'яним їздиш. Та нормально я їздю п'яним. Ти помниш? Я уверен. Хотіла би поспорить, но бачу, що це бессмысленно. А я гляну якийсь новий російський фільм.